Новорічні іграшки, що давно вже стали історією, сформовані у майже тисячну колекцію та розподілені по окремих групах, передала музею історії Бердичева Ніна Бойко. Ще у 2009 році, очолюючи колектив дошкільного навчального закладу «Ялинка», Ніна Петрівна разом із колегами, батьківським колективом та вихованцями створили музей новорічної іграшки.
Ну, все почалось із новорічного ялинкового намиста, яке чоловікові батьки перевезли аж з Казахстана до Хмельницького. А коли їх не стало батьків, то тоді ми забрали цю колекцію новорічних прикрас до себе додому. Я новорічне намисто принесла в кабінет, повісила на картині. І коли люди заходили, я побачила такий живий інтерес і в малих, і в дорослих до цього. Створили такий музей новорічної іграшки, який носив тимчасовий характер. Ми його відкривали 19 грудня щорічно і десь у середині 19 січня його розбирали, тому що в нас там місця не було.
Із садочку до музею іграшки привезли в лютому, а вже нині на виставку «Різдвяно-новорічне диво» до музею історії Бердичева запросили і дітей, і дорослих.
Ось мені позвонили, сказали, що розгорнули цю колекцію. Я була дуже щаслива <laughs> в тому, що вона не пропаде. Тому що рахується така яскрава ниточка, яка зв'язує минуле з майбутнім. Чому яскрава? Тому що хто не подивиться на ці іграшки, хтось ностальгує, хтось радіє, хтось дивується, комусь цікаво, а кому... Ну, мені здається, що не було таких байдужих нікого, ні з дітей, ні з дорослих.
Новорічні прикраси пройшли довгий шлях розвитку та часто віддзеркалюють життя й події тих років, у які створені.
48-й рік, коли люди погано жили, не було що їсти, жили на овочах, фруктах, почали виготовляти овочі і фрукти. І так з кожним роком, а під час війни виготовляли дротяні іграшки. Не було з чого. З залишків виробництва, військового виробництва, виготовляли дротяні іграшки. Вони теж раритетні. У нас є одна раритетна, а є такі, які зробили члени колективу, ну, щоб на зразок тих, щоб люди бачили, що це таке було.
Прийшли на виставку й колеги пані Ніни і з теплом у серці згадували, як працював музей новорічної іграшки в садочку, а також презентували до вже існуючої колекції іще одну новорічну прикрасу 2025 року. Голова профспілки працівників освіти подякувала за соціальне партнерство директорці музею та подарувала вишитий образ ініціаторці створення колекції новорічних іграшок.
Що ви продовжили, і мені хочеться сьогодні вам вручити таку знак за соціальне партнерство, що ви велику мученицю Ніну. Я не майстер вишивки, але як я вмію, я так її вишила, і я хочу, вона освячена, ви ще раз, щоб вас вона оберігала, щоб оберігала нас всіх, тому що ми чекаємо миру.
2025 рік – це четвертина століття. І ми хотіли б, щоб ця четвертина закінчилася перемогою і миром.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.